Одеса. Сьогодні розглядаємо вас. Ситуація до кінця грудня. Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Будь ласка, підпишіться, хто ще не підписався, і дякую всім, хто мене дивиться. Дивіться, ситуація в Одесі до кінця грудня. Я робила на своєму каналі Таро Прогноз на 9 і на 10 грудня. Я там казала, що будуть південні області дуже страждати. І там буде ситуація з енергетикою. На жаль, з 9 на 10 грудня обстріляли Одесу шахедами і було влучання в енергетичні об'єкти. Одеса залишилась без світла. Дивимось, що зараз буде в Одесі до кінця грудня. Дивіться, тут відлюдник, тут місяць. Вже вказує проблеми зі світлом. На жаль, проблеми зі світлом, хочеться, щоб їх не було, але вони будуть. Місяць – це і світло, і вода, і якісь мутки, щось незрозуміле. Дивимось, що покаже. Так, трійка пентаклів. Робота йде, імператриця, щоб було покращення. І двійка кубків. Так, дуже багато карт, які вказують на те, що робота ведеться для того, щоб все ж таки комфорт людей, він покращився. Давайте дивимося, що тут четвірка жезлів, п'ятірка жезлів і дев'ятка пентаклів. Так, що Одеса, я вам скажу, на жаль, до кінця грудня можуть бути ще обстріли, це або ракетні, або шахіди будуть літати. Ось, щоб ось цю стабільність по четвірці жезлів порушити, буде ще. І по дев'ятці пентаклів є все ж таки вирогідність, що будуть збиватися. Все ж таки вистоїть Одеса. Є у орків плани і щодо захоплення навіть Одеси, але це нереально. І скільки я не дивилася, захоплення Одеси такого ніколи не показувало. Дев'ятка пентаклів, ось тут четвірка жезлів. Одеса мама буде стояти під українським прапором ще дуже-дуже багато віків. Ось так, але серед проблем, бачите, світло, і ось тут іде у нас дим з труби, проблеми з опаленням. Дуже людям це вже набридло, не хочеться іншими словами казати, але ж все ж таки дивіться, без світла, без опалення, але з манікюром Одесу не можна перемогти.
Тут у нас місяць, паж жезлів, колесо фортуни. Все-таки будуть якісь повторні влучання, вони хочуть позбавити Одесу нормального життя, тероризувати людей. Імператриця – це комфорт. І ось тут у нас п'ятірка жезлів під імператрицею. Будуть вони, окупанти ці кляті, цілити в об'єкти, які людям створюють комфорт. Це вода, опалення, світло, газ, можливо, навіть. Тому що, бачите, ось тут так квітка палає, як газ горить. Все може бути, можливо, і до газу хочуть прикласти свої ракетні удари. І дуже ось тут у нас кубки, такі вони, не можна прям сказати, що карта ця віє позитивом, як на колоді Вейта, де двійка кубків говорить лише про співпрацю позитив. Ось бачите, тут вони Одесу хочуть силою, отруєнням змусити до того, щоб одесити виходили на протести. І ось бачите, тут кров у жінки. Тому, одесити, не дозволяйте оркам робити провокації, вихід на вулиці, протести проти влади. Це все російські наративи. Від цього у вас не стане в домі світло горіти, буде ще гірше. Чим більше будуть протести, тим більше орки будуть нападати на ті регіони. Тому будьте обачні і мисліть більш прагматично. Так що ось так. На жаль, обстріли будуть, але є вірогідність, що по дев'ятці пентаклів все ж таки вистоїть, і ППО буде працювати в більшості випадків. Але проблеми щодо світла, і хочу вам ще сказати, що не треба впадати в відчай. Все ж таки, ось тут у нас імператриця, тут у нас дев'ятка пентаклів. Да, проблеми зі світлом будуть, але роблять все, щоб налагодити і стабілізувати ситуацію, повернути людям комфорт. Імператриця – комфорт, дев'ятка пентаклів – комфорт. Будуть працювати, щоб у вас в хаті було тепло, світло і люди жили при нормальних умовах, як це можна сказати, в воєнний час. Ось такий розклад. Дякую за увагу. Всі візуалізуйте нашу перемогу. І да буде так. До нових зустрічей!